Вітаю! Зараз ми подивимося питання щасливої долі. Нас цікавить власна домівка, житло е, вашої мрії. Скажіть, будь ласка, вищі сили, що заважає мати власну домівку і здійснити мрію, мати житло про те, яке ви мрієте? Хто дивиться це відео? Що заважає мати власну домівку і житло мрії? Вийшла карта магічної дії, дуже сильна карта. Оце щось пороблено було. Тут був суд. Хтось слідкував за вашими кроками, хтось вдирався в ваше життя, але це було магічно зроблено. Ви про це не знаєте. Вам закрита дорога повністю. На всі, на, ну, це такий, такий стан, що ви не бачите, нікуди йти, ні що робити. Повністю закрита дорога. Також виходить пороблена, це робив майстер. І він це і в минулому, і в майбутньому, і це йде по кругу, у вас як закрита повністю дорога до житла. А житло було, і житло дуже гарне, і в ньому було весело, таке гарне житло. Відбувся суд, або вас забрали це майно через, через якісь, так, абсолютно закрита дорога до майна власного житла. Хоча воно у вас має бути і дуже гарне, дуже красиве. Так, на майбутнє виходить гарна карта, як подарунок. Взагалі у вас по життю має бути в долі власне житло, і воно буде. Попри все, що вам нароблено. Так, це робив родич. Якийсь із вашої родини. Чи жінка, чи чоловік. І це роблено, пороблено, зверталися до майстра.
Повинно бути було майно на двох. Це якісь сімейні такі справи, що мало бути на двох, а вийшло так, що забрали. Повинно було бути на двох, а по суду щось таке з вами зробили, що закрили, що воно е, нібито вам не належить. І ви не даже можете і не знати, що воно вам належить. Дуже сильно пороблено, так пороблено. Це треба знімати. А ви маєте житло, і воно... Так, що воно каже? Це по роду, якесь житло ваше. Ви не мусите так ем, жити чи в депресії, бо, я так розумію, вам зробили ще й на депресію, на бездіяльність. Ой, щоб ви навіть не думали, що треба щось робити, а в роду, по роду вам виходить житло. А можливо, навіть так, що вам його, це житло, ваш будинок, мали дати. Але щось так по суду вийшло, що вам дали якісь кошти, крихти зі столу, а все основне забрали. Отак. І у вас е, такий стан м, депресивний, що. Так, а десь є ці кошти і гроші. Можливо, ви самі пішли. Може і таке бути, що ви і не захотіли його забирати. Але тут кажуть, ні, воно ваше і вам пороблено, і ви не самі пішли, а пішли із-за того, що була дія. І воно вам все одно належить. Так що будемо перекривати. Так, я забираю весь ці негативні дії, все. Заперечую, заперечую всю магічну дію, заперечую цей суд, заперечую. Оце я лишаю. Я лишаю вам також оце, що десь є багато дуже грошей, які належать вам. Так, такий маяк кличе вас. Ну, оцю всі обмани заперечуємо. Це по дьяволу.
Дуже жорстокі, алчні, дуже люди. Це вам взагалі вас в таку невідомість відправили, що ви і не чуєте, і не бачите, і ви в якомусь стані завищі. Можливо, навіть алкоголізм. Але це зроблено все. Дорога так вам закрита, ось повністю всі двері. І хвороба, і присутня якась хвороба, страждання, біль спини дуже сильний. Так, це я забираю. Заперечую. Буде відкриватися дорога, ми зараз вам допоможемо, подарунки життя. Те, що вони забрали, в них заберуть, а вам надається, навіть якщо не в прямому дії. Може, вони і самі, ну це дуже важко сказати, що вони самі вам позвонять і скажуть, але в них заберуть, а вам дадуть. І це зроблять через вищі сили, через е, роботу ангелів-охоронців, тобто це відпрацюється, а в них залишаться ваші ці страждання, повернуться їм. І це буде справедливість. І вони будуть також, ну, якщо це було алкоголізм, і їхні дороги закриються, і навіть там, я так розумію, що або вони звертались через е, кладовицьку цю магію, щось робили дуже сильно. А, ні, ось вже зразу вихід. Добре, зараз перекриємо. Повертаємо всі вкрадені кошти. Все, що забрано, вертається до мого глядача. Все, що забрано незаконним шляхом, через магічний вплив. Повертаю все моєму глядачу, тому хто дивиться це відео, відкриваю дорогу до власної домівки, до власного житла. Знімаю морок. Так, повністю. Відкриваємо дорогу. Отак, до перемоги. Так, все. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше нема ніякого негативного, магічного впливу крадників, стягів, мороків. На тому, хто дивиться це відео, що заважало мати власну домівку, житло власне, про яке мріяв мій глядач. Відсікаю ворогів, відсікаю всі стяги, мороки, крадніки, знімаю кладовицьку магію, відправляю весь цей негатив тому, хто робив не на переклади, а на самих заказчиків. З ними все це трапляється. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги до власної домівки, житла, мрії. Того, хто дивиться це відео, Є власне житло, домівка, вертаються всі кошти, всі фінанси вкрадені. Буде так, буде так, буде так. Більше нема ніяких прив'язок до алкоголізму. Знімаю всю депресію, відкриваю дороги до щасливої долі, до щасливого життя. Від... Вертаю ворогів, відсікаю всі прив'язки, знімаю ворогам інші дороги. По дорогах інших ідуть. Знімаю всю енергетичний вплив на мого глядача. Відсікаються вороги, більше не діють на, на мого глядача. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, будь ласка, допоможіть. Ангели, охоронці закликаю. Відкрити дорогу до власного житла. Все, да буде все сказане здійсненим. Дорога до власного житла відкрита. Знімається вся депресія. Ви тепер щасливий, з вами ваше житло. Ви дуже раді. Буде так і так буде. Дякую за увагу.